Колись я отут же десь зараз хожу, я бігала. Ніколи не... Всегда вважала, що я не можу бігати. Ну, потім, коротше, почала бігати 3, 4, 5 кілометрів. І во время цього біга я ставила собі намірення, повторяла одну і ту ж афірмацію. Я казала, що в мене там скількись, я вже не пам'ятаю, людей на моєму курсі «Фінансова свобода». І, ну, мені казалось тоді, це я тоді ще його тільки писала, цей курс, мені казалось тоді, що це, ну, блядь, так нереально, що це ніколи не случиться, ніколи це не станеться, ніколи це не відбудеться, і це взагалі збудеться тільки не со мною. Но все одно продовжала бігати, все одно ставила намірення, повторяла ту афірмацію. Понятно, що помимо того, ще цільові дійства, духовні практики, не самим бігом. І потім через время я поняла, побачила, що те, що я собі ставила, стало моєю реальністю. Вот так, робити дійства духовні, цільові, духовне і матерія соєдиняйте, тоді буде вам результат. А не так, що я зараз поспіваю півтора рази мантру якусь там Ганеша, або поб'ю поклони там перед іконою, або там взмедитну 2,5 рази, все, і вже давайте мені результат. Ну так не работає. Не работає воно так. Надо вселенной показати, що ми, блін, готові отримати те, що ми хочемо, те, що ми просимо. Показати готовність і дорослість, і відповідальність. Тоді буде. Бувало у вас таке, що ви щось собі запланували, щось, якийсь намір поставили, а воно бац, і ніхера не сложилося? Напишіть.